Олександр Косік, дванадцятий Валерій Лебідь, дев'ятий Олексій Литовченко, двадцять другий Роман Морозов, сороковий Андрій Павлюков, восьмий Віталій Петрук, номер п'ятдесят п'ятий Данило Соколенко, двадцять перший Владислав Удовін, дев'ятий Віталій. Ну, Тарас, центральний захисник, з'являється попереду, попереду армійців. Харченко. Відбирання Соколянський в центр, Мартиновський. Класно на Середана. Ось і момент у Тараса. Тарас протягує, пробиває, і рахунок у нас стає один нуль. Ось і дебютний гол від Тараса Середана. Забиває Тарас, класно все робить. І рахунок стає один нуль. Ну, Тарас, центральний захисник, з'являється попереду. Попереду армійців. Харченко. Відбирання Соколянський в центр, Мартиновський. Для багатьох дійсно це рідна команда також. Зараз Шапаренко. На підбиранні Шапаренко вирішив пробити здалеку. Крикун на місці. Приходченко можна вибивати. Вибиває вперед напрямку Середана. Тут Соколенко перший. Скидає на свого голкіпера. Крикун. Момент Ковальський! Як же GFOX не забиває! Неймовірна нагода. Петрук, довге закидання вперед. Скидка до на партнера. Радченко вибивав, влучає Борисков. Борисков відразу праворуч. Момент тут Довін прострілює вище воріт. Пробиває Владислав до Дмитра Ковальова.
Отже, подача. Шапаренко туди момент, Середа пробиває два нуль! Чи положення поза грою? Положення поза грою, так розумію, піднімає в цьому епізоді. Офсайд, але гол. Перемогу своїй команді. Зараз Шапаренко, він готується пробивати. Дмитро пробиває. Не влучає в площину воріт. Грає на Шапаренка. Шапаренко <clears throat> можна шукати Ковальова. Грає на Ковальова. Момент проти Петрука. Ковальов входить в карний майданчик. Ковальов пробиває. Момент у армійців. Крикун рятує свою команду. Ну і потрібно дограватись. Прострілює Середа. Крикун. Петрук. Пас вперед. Харченко. Закидання в напрямку Удовіна. Удовін момент пробиває. І м'яч сітці. один один стає рахунок. Забиває Владислав Удовін. І реалізовує свій момент. Петрук. Пас вперед. Харченко. Закидання в напрямку Удовіна. Розгорнути свою атаку. Ковальов підключає Шапаренка. Шапаренко на лівому фланзі. Один-один проти Косіка. Іде далі Філь. Потрібно прострілювати. Ближній пробиває Володимир Крикун. Браво! Голкіпер. Мартиновський на фланзі. Це якраз нагода. Тут м'яч долітає до Косуна. Косун, момент. Косун пробиває, блокує Данило Соколенко. Цей удар. Ну, Мартиновський у відборі. Пас на Соколянського. Косун. Соколянський не вдається прийняти. Соколенко з м'ячем пробиває низом. Ілля Кулик спокійно забирає в руки. Чим? Проходить, іде далі. Шапаренко тягне. Потрібно віддавати вже передачу на Косуну. Це порушення правил проти Шапаренка. Борисков фолить. Жовта для Олександра. Шапаренко. Пас вперед на Косуна. Вихід. Віч-навіч на побачення Петрук. І це якого кольору картка? Червона для Віталія Петрука буде в цьому епізоді. Косун виходив на побачення. Це фол останньої надії. Зараз будуть просити відеоперегляд. Гравці GFOX, можливо, але... Давайте далі дивитися. Микита Соколянський виконує штрафний, виконує, пробиває Крикун на місці.
Борисевич, ЦСКА Київ. Крикун вперед, Морозов. Філь. Мартиновський прокидає суперника, грає на Косуна, Косун проти Соколенка. Косун пробиває. І Косун забиває! М'яч сітці! два один, ЦСКА виходять вперед. Єгор Косун забиває зараз гол. GFOX пропускає вдруге в цьому поєдинку. І знову армійці попереду. ЦСКА Київ. Крикун вперед. Морозов. Філь. Мартиновський прокидає суперника, грає на Косуна, Косун проти Соколенка. Потрібно. А ось Соколянський не в положенні поза грою. Вихід віч-навіч. Соколянський. Крикун рятує команду. Філь. Момент грає на Соколянського. Дубль два. Соколянський. М'яч сітці. М'яч сітці. Рахунок у нас стає три один. Забиває ЦСКА. Забивають третє цьому поєдинку. І ось е, з другої спроби ЦСКА забиває. Потрібно. А ось Соколянський не в положенні поза грою. Вихід віч-навіч. Соколянський. Крикун рятує команду. Філь. Момент грає на Соколянського. Включається Лебідь, виконує простріл. Яковенко, скидка Морозов, пробиває Морозов. Повз ворота пробиває. Пробиває вище воріт в цьому епізоді. Ця дуель з Корнем Кос. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. ЦСКА виграє у GFOX в дуже драматичному поєдинку. Давайте подякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо GFOX, дякуємо ЦСКА. Далі у нас о тринадцятій.